Сьогодні, як і попередні дні, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. На Донецькому напрямку загарбники з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали наші позиції в районі населених пунктів Гранітне, Новоселівка, Друге, Верхньоторецьке, Шахту Бутовка, Опитне, Водяне, Сєвєрне. По Мар'їнці працював снайпер. На Луганському злочинці стріляли по Щастю, а на Маріупольському загарбники з мінометів, гранатометів, зенітних установок та стрілецької зброї обстрілювали Широкине. Тут же працював і снайпер. Тихо було лише на Артемівському напрямку. Безпілотні літальні апарати злочинців було помічено за маршрутами Донецьк-Горлівка та Первомайськ-Попасна-Стаханов. В той час, як загарбники обстрілюють мирні населені пункти, українські військові всіляко допомагають цивільному населенню. Сьогодні черговий гуманітарний вантаж вирушив до Мар'їнки, Селидового та Красногорівки. Загалом сім тонн продуктів від Донецької обласної військово-цивільної адміністрації, серед яких крупи, мука, макарони, цукор, тушонка, олія, дитяче харчування та інше. Також місцеві мешканці отримали тенти для накриття пошкоджених обстрілами дахів житлових будинків. В Селидовому гуманітарна допомога буде розподілена виключно серед переселенців. І хоч вантаж розрахований всього на три тисячі чоловік, вже незабаром групи цивільного військового співробітництва повезуть наступну гуманітарну допомогу.